Доброго ранку! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. А що ми з вами будемо ліпити? Ось погляньте. Це пташка. І називається вона свищик. А чому вона так називається? Погляньте, там, де хвостик, в неї є ось така трубочка. Сюди заливається водичка. І коли дітки або дорослий дмухає сюди, виходить прекрасний звук, нібито звучить соловейко. Хочете послухати цей звук? Слухайте. Тому сьогодні ми зліпимо з вами ось такого свищика.
Діти, давайте з вами розглянемо свищика, зробленого з пластиліну. В нього є тулуб і голова. Це все зроблено з одного шматка пластиліну. Також крильця. Також на голові він має хохолок, очі і дзьобик. Додатково в нас є підставочка ось така, на якому свищик стоїть, і грудка, прикрашена ось такими кружочками, а також хвостик. Отже, сьогодні я пропоную зліпити такого свищика. Нашого свищика ми будемо ліпити з одного великого шматка пластиліну, тому беремо його в ручки та починаємо розминати. Створюючи ось таку ковбаску, у нас повинна вийти ось така ковбаска. Далі ми з вами беремо один краєчок і загинаємо його догори. І трішки згладжуємо. Ось так ми пригладжуємо нашу заготовочку. Далі ми з вами беремо інший краєчок нашої заготовки і також підіймаємо її догори. Це в нас буде хвостик нашої пташки. Хвостик пальчиками трішки приплескуємо. І ось така заготовочка в нас з вами вийшла. Голова в нас є, тому формуємо дзьобик. Пальчиками двома витягуємо ось так, як я показую, та пригладжуємо.
І ось такий дзьобик в нас з вами вже вийшов. Тому заготовочку ми відкладаємо. Для того, щоб зробити крильця, ми беремо пластилін оранжевого кольору та відриваємо від нього два однакових шматка. Беремо один шматочок та скочуємо між долоньками кульку. Ось така кулька в нас з вами вийшла. Далі ми між пальчиками робимо нібито млинчик. Ось так. І один край ми двома пальчиками витягуємо, схоже на краплинку. Та відкладаємо. З іншою частинкою робимо так само. В нас є два крильця, і ми повинні їх прикріпити. Тому беремо одне крило та прикріплюємо ось так з одного краю. Далі беремо інше крило, так само прикріплюємо з іншого краю. Та відкладаємо. Далі зробимо хохолок. Беремо пластилін оранжевого кольору, відриваємо шматочок невеличкий, скочуємо кульку. Ось така куля в нас вийшла. Знову ж таки, між пальчиками ми робимо млинчик і один крайок відтягуємо. І знову в нас схоже на краплинку. І прикріплюємо зверху голови. Ось так трішки кінець заокруглюємо. А що ж не вистачає нашому свищику ще? Вірно, оченят. Тому ми беремо з вами пластилін чорного кольору, відчіпуємо шматочок і скочуємо кульку. Зверніть увагу, кулька повинна бути малесенька-малесенька. Ось така. Прикріплюємо на голові з одного краю. І так само відриваємо малесенький шматочок, скочуємо кульку і з іншого краю. Ось наш свищик вже має і оченята. А тепер ми з вами прикрасимо грудку та хвостик. Тому беремо пластилін рожевого або фіолетового кольору та відриваємо 5 однакових шматочків. В цьому вам може допомогти матуся. З кожного шматочка ми формуємо кульку.
Ось такі кульки в нас вийшли. Тому беремо по черзі кульки і прикрашаємо грудку нашої пташки. Ось так в мене вийшло. Далі ми прикрасимо з вами хвостик. Беремо, відщипнули шматочок і розкочуємо ось таку тонесеньку ковбаску. І по краєчку хвостика ми прикріплюємо цю ковбаску. Якщо є зайве, то відщипнули. А ще, малята, нам потрібно зробити з вами підставочку, на якій свищик буде стояти. Тому беремо пластилін і скочуємо кульку. І далі формуємо ось такий циліндрик. Та прикріплюємо знизу нашого свищика. Ось так. І ось такі чарівні свищики в мене вийшли. Я сподіваюся, що у вас також вийшло дуже-дуже гарно, тому з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!